На татусевих скронях є уже сивина. Як хотілося б, тату, щоби квітла душа, щоб жили довго-довго, щоб співали пісні, щоб раділи щоденно у Ісусі Христі. Хай життєва стежина простягається ввись, хай Господь не лишає, тату, вас ні на мить. Збережіть добре серце на земному шляху. О, як міцно вас, тату, я ціную і люблю! Уся ваша родина відігріта теплом. Щиро вдячна, татусю, за жертовну любов. Я молитви щоденні відчуваю в житті. Прийміть вдячність за віру, що явили в Христі. Обіймаю, рідненький, веселіться в душі. Я щаслива, родившись в християнській сім'ї. Дасть Господь ще зустрітись і молитись разом. Будьте, тату, зігріті добрим, вірним Христом.